Активна громада, розвинуте суспільство, сильна Україна. Жодного рішення без народної думки, впевнені в облдержадміністрації.
Президент нашої держави Віктор Федорович Янукович приділяє величезну увагу щодо створення сприятливих умов саме для розвитку громадянського суспільства. І не відкрию ні для кого якусь новину, що скажу, що саме він за часів незалежності України перший поставив це питання на пріоритет.
Віктор Федорович Янукович дійсно перший надав такого великого, такого серйозного значення розвитку громадянського суспільства. Пам'ятаєте, колись в історії Європи давали магдебурзьке право містам. От, по суті, президент нам дав це право вирішувати свою долю.
Фактично, громада може впливати на будь-які процеси, як в окремо взятому селі, так і на рівні держави, починаючи від заміни вікон, організації розваг або вшанування героїв,
От, наприклад, в цьому році при підтримці і добрій згоді керівництва області ми проводимо вшанування героїв праці на місцях.
закінчуючи ініціативою законодавчих змін.
Такой вопрос, как по стоимости электроэнергии. У нас сейчас производственники, которые у нас работают, вы прекрасно знаете, они не конкурентоспособны, потому что у нас стоимость электроэнергии от гривни двадцати и выше идет.
Нині в області діють сімсот шістдесят три громадські організації, з них півсотні з'явилися вже у дві тисячі тринадцятому році. Що ж стосується громадських рад, то їх немає тільки у містах Шепетівка і Нетішин. В облдержадміністрації кажуть, робота не ладиться через розбіжність інтересів.
Через заполітизованість та блокування роботи ініціативної групи з боку представників опозиційних сил Громадської ради нового скликання не створено у Шепетівці. У зв'язку з розбіжністю інтересів громадських об'єднань у Нетішині тривають судові позови щодо визнання незаконними та скасування результатів установчих зборів.
І поки одні діляться за політичними вподобаннями, інші активно працюють на благо суспільства.
Позитивним прикладом на території області варто навести в рамках провадження проєктів «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» та програм розвитку сільської громади. Проводиться робота серед сільського населення щодо обговорення основних положень та переваг для місцевих громад проєкту концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади.
І хоч справи нині в державі і в області йдуть угору, невирішених проблем ще вистачає. Словом, потрібно як ніколи згуртуватися і активізувати співпрацю влади і громади у розбудові України, упевнені усі учасники зібрання. Юлія Стафурова, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.